Пане Валерію, пропоную вам почати із повідомлення доволі цікавого, яке з'явилося в ЗМІ, а точніше опублікував це повідомлення один із телеграм-каналів, про те, що українську делегацію можуть надіслати на прямі переговори з Путіним у Москву. Згідно з інформацією телеграм-каналу Ukraine Context, розглядається можливість зустрічі в Москві, оскільки чинна російська, як вони написали, переговорна група не має реальних повноважень, процес фактично зупинився. Повідомляють, що Віткофф і Кушнер висловили готовність стати гарантами безпеки, тобто їхній літак може забрати українську делегацію у Варшаві, доставити до Внуково для прямої розмови із російським терористом Путіним. І, звісно ж, тут питання участі Кирила Буданова залишається відкритим, адже Російська Федерація заочно заарештувала його у двадцять третьому році. Дуже багато запитань виникає. Перше – це безпека. Їхати в столицю держави-агресора – це безпрецедентний ризик. Питання, які практичний сенс, незрозуміло. Політична пастка, так, Кремль отримує картинку, що Україна приїхала просити. Дуже багато моментів. Тут хочеться ваш, вашу думку почути. І, звісно, як ви сприймаєте ось цю інсайдерську, якщо можна так, інформацію, яка з'явилася.
Ну, я не думаю, що це, в принципі, можливо на даному етапі. Та, в принципі, я виключаю взагалі, що українська делегація полетить до Москви. Можуть бути просто переговори в якійсь іншій країні. Наприклад, не в Еміратах, а можуть бути в Швейцарії. Тим паче, там ж Лавров дозволили туди залітати. А, тому я, ну, чесно кажучи, дуже скептично відношуся до цієї інформації і поки що не готовий вам сказати, що вона хоч навіть приблизно може бути якоюсь правдоподібною. Те, що в Штатах можуть бути переговори, можуть. Росіяни не дуже хочуть, але сьогоднішній, сьогоднішнє інтерв'ю Зеленського Блумбергу, ну, багато привідкриває таких цікавих деталей стосовно того, що хоче Україна, що ні, на що готова піти, на що ні. Ну, наприклад, та ж сама вільна економічна зона, Зеленський каже, ну, теоретично це можна розглядати, підходи різні, але те, що українська делегація полетить до Москви, ну, друзі, вибачте, це поки що для мене особисто це схоже на якийсь вкид. Я, ну, не бачу перспективи взагалі таких контактів, тим паче там на технічному якомусь рівні.
Пане Валерію, тому з обережністю ставимося до інформації, оскільки ви згадали про інтерв'ю президента України Володимира Зеленського Блумберг. Дійсно, президент сказав, що наступний раунд мирних перемовин з Росією має пройти наступного тижня у вівторок або середу у США, якщо росіяни погодяться. На порядку денному стоїть пропозиція США щодо створення, як ви сказали, вільної економічної зони, як буфера на сході Донеччини. Жодна зі сторін не зацікавлена в ідеї вільної економічної зони, як сказав президент, ні росіяни, ні ми. У нас різні погляди на це, і це зрозуміло. Про нашу позицію, пане Валерію, пропоную тут поговорити, як ми бачимо це, як ви бачите Ідею створення вільної економічної зони як буфера на сході Донеччини, наскільки це взагалі можливо і за яких умов, враховуючи теперішню ситуацію?
Ну, друзі, ми мусимо розуміти, що на сьогоднішній день переговорний процес йде дуже непросто. І це, ну, я думаю, що очевидно для всіх. А позиції сторін залишаються незмінними. Ми хочемо виведення військ з території України. Це справедлива вимога, на яку Росія не хоче йти. Росія хоче виводу наших військ з Донецької області, на що ми не готові. Тобто є компромісне рішення, хоча, ну, ви знаєте, моє відношення, пані Олю, до цього компромісу – це маячня, це підміна понять, але запропоноване Дональдом Трампом. Ну, раніше дуже обережно говорили про те, чия це ідея, як воно може виглядати. Зараз от Зеленський конкретно каже, пропозиція США. Тобто це буде ні по-російськи, ні е, так, як то хоче Україна. І це дійсно зараз є предметом розмови. Для Кремля це дуже складне рішення. Не випадково зараз випустили Лаврова, він тут кілька днів поспіль розповідав те саме, що він розповідав рік, два, три тому, ну нічого нового. Але це вказує на те, що Трамп не йде на умови Путіна, який дуже хотів, щоб Трамп тиснув на Україну для здачі Донецької області. І саме от вільна економічна зона, яка буде там, ну, якоюсь гібридною, там може бути тимчасова адміністрація на п'ять, на десять років, яка буде слідкувати за порядком на цій території, стягувати податки. Це буде якась там поліцейська місія під егідою того ж самого О Б С Є, і те, що очільник О Б С Є літав до Москви, ну я думаю, це ж не випадковість. От очільник О Б С Є зі Швейцарії може полетіти до Москви. А от наша група, ну я ще раз кажу, я так дуже-дуже, ну, скептично відношусь до цієї інформації. <clears throat> Тому, якщо говорити про формації зони, я не готовий вам сказати остаточно, як вона буде виглядати. Єдине, що це може мати вигляд, звісно, коли там не буде Збройних сил України, не буде, в тому числі Збройних сил Російської Федерації. Росія про це говорила. Вона сказала, що, ну, Ушаков сказав, ну там може бути Росгвардія, але Росгвардія – це все рівно, що російські війська. Але я думаю, що там буде місія О Б С Є, під егідою саме О Б С Є, можливо, навіть Організації Об'єднаних Націй, поліцейська, як я сказав, буде тимчасова адміністрація з представників і України, і Росії. Це саме стосується Запорізької атомної електростанції. Це той гібридний варіант, на який, ну, він виглядає, звісно, дуже-дуже непривабливо для нас, але на який, як каже президент, ну, теоретично ми можемо піти. Але за умови, якщо це питання буде проголосовано на референдумі або у Верховній Раді. Тобто тут уже президент хоче розділити відповідальність із українцями загалом і з парламентом.
Тому так, такий варіант розглядається. І я вбачаю, що те, що Зеленський так обережно говорить про це, це такий сигнал зараз Білому дому, що, мовляв, дивіться, ми не проти, ламайте до коліна вже росіян. Трамп їх ламає. Для мене особисто це очевидно. Хоча, звісно, я знаю, що більшість українців абсолютно, ну, не сприймає тезу про те, що там Трамп тисне на Путіна. Якби він не тиснув на Путіна, друзі, то він уже давним-давно дотис би нас, і ми б там підписали, як полюбляють говорити в Україні, багато капітуляцію. Бо я ще раз наголошую, що підписання якоїсь угоди от, про замороження війни – це не є капітуляція. Україна залишається на мапі, вона залишається на мапі світу повноцінним суб'єктом міжнародної політики. Наскільки сильним, слабким – це вже питання іншої розмови, але те, що така, таке рішення може бути, я особисто не виключаю. Це може стосуватися, до прикладу, таких об'єктів дуже серйозних, як Каховська ГЕС, яку треба відновлювати для повноцінної роботи Запорізької атомної електростанції, подачі води до Криму, ну і так далі. Тут буде купа гуманітарних питань, і я вбачаю, що зараз, ну, Україна готова до цього. Ну, принаймні так я роблю висновки зі слів Зеленського. Але, звісно, є певні технічні моменти, які стосуються і тої ж самої Запорізької атомної електростанції, куди буде йти електроенергія і так далі, хто буде відбудовувати Каховську дамбу, хто за це заплатить. Врешті-решт, Росія каже, що треба використати заморожені активи їхні для відновлення тих регіонів, які вони розбомбили. Ну і знову ж, тут, тут дуже багато цікавих моментів, але я вбачаю, що зараз ще росіяни от просто через свою риторику, до якої вони зараз вдаються, намагаються якось там дотиснути Трампа. Хоча, як на мене, це справа безперспективна.
Пане Валерію, от ви пригадували так О Б С Є, і недаремно нещодавно діючий глава О Б С Є здійснював візит до Москви, під час якого представили інструменти О Б С Є на підтримку мирного врегулювання його реалізації на місцях, і до України приїздив, тому не просто так, гадаю. Повертаючись до референдуму, то дійсно, як сказав президент, в Україні зараз обговорюють план послідовності всіх дій у контексті мирних переговорів, потенційного завершення війни з Росією, зокрема йдеться про вибори, референдум. І за словами глави Української держави, адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа хоче підписати всі документи щодо миру в Україні одночасно. Він підкреслив, що Україна повинна буде схвалити мирну пропозицію або голосуванням у парламенті, або на всеукраїнському референдумі. Тому тут я пропоную вам розглянути і припустити порядок дій, хронологію, що за чим, тому що у нас, знаєте, дуже багато і гарантії безпеки, і референдум, і вибори, і, і мирна угода, і все воно, вибачте, перетворюється в кашу, і дуже часто люди не розуміють, що за чим, що буде відбуватися, тому давайте розглянемо.
Ну, я зараз вам ніяким чином не е, розповім про хронологію подій. Чому? По одній простій причині, тому що вона буде визначатися доцільністю для тих, хто безпосередньо в Україні ухвалює рішення, тобто Офісом президента України. І ця доцільність буде обумовлена умовами припинення вогню. До прикладу, Зеленський в інтерв'ю Bloomberg говорить про те, що в Об'єднаних Арабських Еміратах активно і детально проговорювали те, хто буде здійснювати моніторинг припинення гарячої фази. Тобто це вже про це говорять. Я можу зробити припущення, ну поки що там, каже, з цим дуже складно, американці мають долучитися, що в, у, після того, як буде припинена гаряча фаза, <clears throat> може постати питання, <clears throat> перепрошую, про проведення виборів з референдумом до підписання угоди. А підпише угоду той, хто переможе на виборах. Якщо, наприклад, Зеленський, ну, запевнить, що якщо я перемагаю на виборах, я підписую таку угоду, це може бути, ну, от саме в такому порядку. Але, ну, те, що я бачаю, то, ну, поки що про це конкретно говорити складно. По одній простій причині, дуже слушно зауважують і мої колеги, ми це сьогодні обговорювали в рамках центру, то для всіх сторін переговорного процесу важливо буде, аби той, хто буде очолювати Україну, потім виступив гарантом і виконання угоди, яка буде підписана. Тому що багато мовилося про те, що в принципі угода не може бути не підписана і так далі, залишаться спірні території, але я бачу, що до цього не дійде, бо в будь-якому випадку будуть змушувати і Україну, і Європу пристати на якусь угоду, формалізацію відносин, хоча б на якийсь там певний період, для того, щоб, ну, розуміти, що є стабільність, там, відсутність вогню і так далі. А тому порядок може бути різний. Ми, зверніть увагу, чули одного разу, ну, певного часу, певний період, Зеленський каже, що гарантії безпеки будуть підписані до того, як буде зупинено вогонь. Потім він сказав в Давосі, що будуть підписані після того, як буде досягнуто мирну угоду. Зараз він говорить, що можуть бути підписані одночасно всі документи. І американці хочуть, щоб одночасно були підписані документи. Тому, друзі, давати зараз прогнози, як воно буде виглядати, ну, я навіть не беруся, тому що, ще раз наголошу, це буде залежати від військово-політичного керівництва України, яке, от саме яке вони рішення ухвалять, таку хронологію ми побачимо. Але от варіанти я намалював, от які вони можуть бути. В будь-якому випадку, ну, те, що зараз питання виборів стало знову дуже гостро, засвідчує мені, що вони є пунктом мирного плану, є обов'язковими до виконання. Але от тут якраз і питання, як це все буде використано, в тому числі для чинної влади, аби ці вибори для них не стали програшними. Якщо вони долучаються до виборів, умовно Зеленський, він же не йде туди програвати, правильно?
Він буде їх вигравати. Для нього будь-яке рішення щодо завершення війни – це дуже серйозні політичні виклики. Тому що якщо рішення не сприймуть українці, то, зрозуміло, за нього не проголосують. Йому тоді треба не йти до, на вибори. Тобто це все це дуже-дуже складно. Пан е, Зеленський же він не говорить конкретно, я йду чи не йду на вибори. Каже, я подумаю. Команда, звісно, хоче, щоб він йшов. Ну, будь-яка команда, будь-якого лідера хоче, щоб він йшов на вибори, бо вони хочуть зберегти владу. Тому тут змішалися вкупу і питання завершення війни, і проведення виборів, а це дуже і дуже непросто для будь-кого. Ухвалити якесь там, ну, розумне рішення, максимально прийнятне для себе будь-кому, хто б не був при владі, було б дуже складно.
Шановні друзі, як завжди, просимо вас написати думку в коментарях. Дякуємо вам і за вашу активність, і за зворотню відповідь. Пане Валерію, про приємне все ж таки на початку лютого Євросоюз після тривалих суперечок щодо деталей ухвалив механізм кредитування Україні в розмірі дев'яносто мільярдів євро на найближчі два роки. Ця угода, як я розумію, передбачає спрямування шістдесят мільярдів євро на військову допомогу, тридцять мільярдів євро безпосередньо на бюджетні видатки України. Про загальні питання щодо змісту і умов кредиту, які саме умови цього кредитного механізму, те, що вам відомо, тривалість, ставка, строки погашення, те, що з'являється в публічному доступі.
Ну, про ставку нічого сказати не можу. Я думаю, що вона там буде однозначно якась, бо обслуговування потребуватиме саме залучення коштів, але ці відсотки будуть платити безпосередньо з бюджету Європейського Союзу. Тобто дольові внески до бюджету Є С, і з них будуть виплачувати відсотки. Ну, зрозуміло, що якось там вмовили і Угорщину, і Словаччину, і Чехію, що вони не, не, спротив, не противилися. Гроші будуть позичати на внутрішньому ринку Європи, це будуть євробонди, швидше за все. А, ну і термін погашення, бо тут в будь-якому випадку стоїть погашення Україною, це будуть не безповоротні кошти, так як то було з попередніми п'ятдесятьма мільярдами євро. Там і ситуація була набагато привабливіша. Там іде погашення за рахунок відсотків заморожених російських активів. Два рази не можна це одне те саме зробити. Тому тут про заморожені російські активи мова взагалі не йде. А, але Україна поверне там колись, да? Якщо взагалі поверне, поверне лише тоді, коли Росія готова буде виплатити репарації. Е, цікава угода, як на мене, технічно вона буде дуже непростою, тому що незрозуміло, скільки років підряд, поспіль потрібно буде а, європейському бюджету, бюджету Європейського Союзу сплачувати ці відсотки, а відсотки будуть немалими. Ну і знову ж таки, я загалом би дочекався безпосередньо угоди, яку підпишуть, бо це є рішення Європарламенту, добре, що за проголосували, тобто вони відкрили зелений шлях, відкрили дорогу взагалі для підготовки такого документу і так далі. Хоча там ставиться низка умов в Україні, що треба виконати один, два, три, тобто в угоді це має бути прописано. Я не виключаю, що це може бути там і збільшення податків і так далі. Все, що завгодно. Тим паче не забуваємо, що у нас зараз дуже непросто відбувається діалог з Міжнародним валютним фондом.
який вимагає і П Д В двадцять відсотків для ФОПів і інші питання. Зараз активно говорять про тарифи на електроенергію. Центр протидії дезінформації каже, що це все російська ІПСО і так далі. Ну, дуже-дуже складна дискусія. Тому на рахунок цього кредиту добре, що рішення є. Я вбачаю, що Європа в такий спосіб засвідчує не просто свою підтримку, а і бажання того, щоб показати всьому світові, що Україна буде здатна чинити спротив Росії щонайменше ще два роки. Але цих грошей, ну, загалом на всі військові видатки не вистачить. Звісно, будуть залучені інші кошти, там і Японія нам допомагає чимало, і, знову ж таки, не країни Європейського Союзу, та ж сама Норвегія, вона чимало допомагає Україні. Ну, кошти буде знаходити. Процес непростий, але це рішення справді дуже добре для України, воно вкрай важливе. <coughs> Перепрошую. Але в будь-якому випадку треба буде, ну, нам розуміти, як буде це виписано в угоді. Я зараз готовий говорити лише з огляду на ту інформацію, яку поширюють ЗМІ, посилаючись на наближених до цього процесу людей, ну, чиновників, але самого документу поки що немає.